Доброго ранку! Чи відповідаєте ви тому життю, про яке мрієте? Чи робите ви ті вибори, які дійсно відповідають вашим прагненням? Чи ви дійсно живете, відчуваєте, поводите себе таким чином, як та людина, якою ви мрієте стати? Ми дуже часто можемо багато мріяти, ми можемо бути в цьому безпрецедентні, відкриті, нічим себе не обмежувати. Це дійсно так. Але чи щодня робимо ми хоч маленький крок назустріч тому, щоб дійсно відповідати ось цим всім мріям і прагненням, які ми собі плануємо, записуємо, які ми собі там виписуємо на папері, які ми можемо навіть із захопленням і таким ентузіазмом, над яким ми можемо сидіти, відчувати такий приплив енергії від того, що ми собі дозволили взагалі це навіть подумати про те, що це може в нашому бути житті. Але інколи, і може навіть дуже часто, те, про що ми мріємо, і та реальність, яку ми маємо, вони взагалі про різні речі. І саме про це я хочу сьогодні з вами поговорити, і саме на це я хочу сьогодні направити вашу увагу. І для початку давайте я, як завжди, представлюсь. Мене звати Юлія Данченко, я бізнес-тренерка компанії BogushTime, а також піар-менеджерка BogushTime. І ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, таких коротких етерах, які в живому форматі ми щобудня о восьмій сорок п'ять на нашій сторінці Facebook для вас проводимо. А потім іще в нашому YouTube-каналі ви теж з ними можете познайомитися. Тож я хочу сьогодні, щоб ви подивилися дійсно ось на своє життя через призму того, чи відповідаєте ви тим мріям, які існують в вашому житті, і чи ваші, ваш фокус уваги, ваші щоденні дії, ваші щоденні думки, вони направлені, щоб рухатися до того, до того життя мрії, того напрямку, до тієї ідеальної картини життя, яку ви маєте. Чи ви просто тримаєте це в голові як окремий такий, знаєте, окремо, окрему складову, а при тому продовжуєте жити, продовжуєте діяти старим тим чином, яким звикли, яким зручно, де не потрібно десь виходити з зони комфорту, навіть якщо зона комфорту вже давно перестала бути комфортною, але звичне, навіть погане звичне, воно набагато, набагато приємніше може бути, чим ось, та, ось той момент, коли вам потрібно рухатися через те, щоб запровадити якісь нові звички, нові дії, тобто впроваджувати щось нове в своє життя. І навіть якщо воно може бути набагато комфортніше, життя може стати набагато комфортніше, ви можете відчувати ось той дискомфорт через те, що ви просто не звикли, ви просто звикли інакше. І дійсно ось звички міняти дуже важко, звички міняти дуже складно. І це така щоденна кропітка робота, над якою потрібно працювати, де потрібно мати гарний такий фокус уваги і правильно її направляти. Дивіться, про що я зараз так більш, якщо ви не зрозуміли, про що я, що я маю на увазі, то я вам спробую більш наочно показати. Ви всі маєте ваші мрії. От є ваші мрії, ваші бажання, ваша ідеальна картина вашого життя. Ви можете навіть її описати на папері і постійно е, треба пам'ятати, що ця картина ідеального життя, вона завжди динамічна. Тобто вона динамічна, ви весь час можете туди щось додавати, щось звідти забирати, весь час так гратися з нею, доповнювати, але тримати в голові ось цю ідеальну картину вашого життя, до якого ви прагнете, де всі ваші мрії збуваються, де ви себе класно почуваєте, де ви щасливий, де у вас класне оточення, де ви досягаєте успіхів у вашому бізнесі, у вашій кар'єрі, де у вас все добре з вашою сім'єю. Тобто для кожного ідеальна картина своя. І тут для кожного, насправді, у кожного своє, своє щастя. Для когось щастя піти в похід і провести там час на природі, а для когось щастя це відпочити в якомусь п'ятизірковому готелі, десь на дуже такому крутому курорті, і де за тобою просто весь час так доглядають, де ти майже нічого не робиш, і в тебе такий вальяжний, вальяжний відпочинок. Тобто у кожного ідеальна картина і мрії свої, і тут нема поганих чи хороших, є просто ваші, до яких ви хочете рухатися. І ви всі маєте свою ось цю ідеальну картину, до якої ви прагнете піти, до якої ви прагнете прийти. Але є ви, і є реальність, в якій ви перебуваєте зараз і живете зараз. І ця реальність, знаєте, картина може бути одна, а реальність зовсім інша. І можна весь час сидіти в тій реальності, в якій ти є, якщо та картина, яку ти хочеш прийти, і те є, якщо не відповідно, ну, як правило, ми всі намагаємось прийти до чогось кращого, так, тому що в цьому і полягає сенс життя, ми весь час хочемо розвиватися, розширюватися, удосконалювати себе. І от якщо у нас є ось ця ідеальна картина, і є та реальність, в якій ми перебуваємо наразі, і В тій реальності, де ми перебуваємо наразі, вона може не відповідати тій ідеальній картині, до якої ми прагнемо прийти. І що, але в будь-яко, будь-якому разі ми створюємо своє майбутнє тут і зараз. Ось в цей момент, коли ми робимо якісь вибори, коли ми приймаємо якісь рішення, коли ми щось перестаємо робити, коли ми запроваджуємо нові звички, коли ми починаємо по-іншому себе відчувати. Кожного разу, коли ми натикаємося на якусь ситуацію, і якщо ви, наприклад, довгий час натикались на якусь ситуацію, через яку ви реагували однаково, а тут ви зреагували інакше, це момент, де ви от зробили оту зміну, де ви зробили отой крок. І ці, ці моменти, їх варто помічати, тут варто давати собі підтвердження, тут варто дійсно бачити, що ви змінюєтесь, ви життя змінюєте, ви поведінку змінюєте. І коли ви перебуваєте тут і зараз, то вже тут і зараз треба себе відчувати таким чином, ніби ось та мрія вже збулася. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, заробляти, там, я не знаю, шалені гроші і ходити в одязі дорогих брендів, одягатися в цей одяг, то ви вже тут і зараз повинні розширювати ось цю свою зону комфорту того, щоб це мати, дозволити собі це мати. Тому що ми можемо мріяти просто, наші мрії можуть бути такі, знаєте, дуже амбітними. Ми можемо мріяти взагалі, знаєте, як небо і земля. От ми зараз на землі, а ми прагнемо чогось там неймовірного для себе. Насправді все ймовірно. Просто зараз ми перебуваємо в тій точці, де нам потрібно трохи змінитися, по-іншому почати мислити, по-іншому почати себе поводити, по-іншому себе проявляти, для того, щоб прийти до тієї точки. І дії ви виконуєте тут і зараз. Тобто тут і зараз ви змінюєте своє життя, тут і зараз ви рухаєтеся до тих мрій, які у вас є. І тут і зараз ви маєте можливість робити ревізію власного життя, проносити те, що ви маєте тут і зараз, через призму отого майбутнього, яке ви хочете собі створити, і почати себе поводити, як та людина, в якої вже та мрія збулася. Діяти, як та людина, в якої ця мрія збулася. Оточувати себе тими людьми, які будуть з вами тоді, коли ця мрія збудеться. І ось коли ви будь-що в вашому житті, як ви себе, як ви прокидаєтеся, яка у вас ранкова рутина, що ви їсте, як ви рухаєтеся, з ким спілкуєтесь, як ви спілкуєтеся, як ви себе проявляєте, як ви реагуєте, які емоції ви е, в першу чергу у вас виникають, в яких емоціях ви взагалі щодня перебуваєте, в чому ви варитеся. І якщо ви от почнете для початку, для початку просто це помічати, а потім те, що ви помітите, через призму проносите ось тих мрій, які у вас є, отієї ідеальної картини життя, і от такими маленькими кроками, якимись іншими виборами спрямовувати себе в тому напрямку, то ви обов'язково прийдете в ту точку, в яку ви прагнете прийти. І можливості будуть підтягуватися, і буде зовсім по-іншому складатися ваше життя. Тому що насправді, насправді, все, що відбувається в нашому житті, ми створюємо самі, тими нашими щоденними діями і виборами, які ми робимо. Тож сьогодні, що я хотіла вам таку яку основну ідею донести? Сьогодні, коли ви будете складати ваші списки завдань на день, визначати, скільки часу ви на це витратите, розставляти пріоритети, дивитися, що за чим ви там будете виконувати протягом дня. Тобто, коли ви будете жити тайм-менеджментом, не забувайте, щоб цей тайм-менеджмент дійсно відповідав вашому життю мрії. А окрім того, ще що ви будете виписувати, дуже важливо, як ви це будете виконувати, як ви це в цьому всьому себе будете почувати. І насправді найпріоритетніша річ, яка є у кожного з вас в житті, це ви самі. І ви визначаєте, як пройде цей день, незважаючи на ті обставини, які є довкола, незважаючи на ті списки, які вам потрібно виконувати. Найбаж... Набагато важливіше не що, а як ви це робите. Чи які емоції ви е, в цей час відчуваєте. І якщо ви бачите, що щось у вас не викликає уже того натхнення, яке викликало, то, можливо, тут є два варіанти. Або варто змінити підхід, або варто змінити те, що ви виконуєте. Тому що, може, просто те, що ви вже виконуєте, воно нікуди вас не приводить. Це просто рутина, це просто такий, знаєте, день бабака, в якому ви щоденно варитеся, і від того ви відчуваєте, що ось є та реальна картина, а от та мрія так і залишається віддалено далеко від вас, і що ви ніяк до неї не рухаєтеся. То хай сьогодні навіть якісь маленькі от такі вчинки, які ви будете робити інакше, хай вони дійсно будуть з фокусом на те, що ви йдете до своєї мрії, ви йдете до свого життя мрії. І дуже важливо вже тут і зараз приміряти його на себе. І в цих обставинах уже почати проживати його таким чином, ніби всі ваші мрії збулись. Бо насправді, як тільки вони з'являються у вас в голові, значить це все реально, це все досяжно. І справа в тому тільки, Як швидко ви можете до цього прийти, в залежності від тих ресурсів, які ви маєте і які обов'язково будуть приходити в ваше життя. Тож всім вам бажаю сьогодні гарного дня, гарного настрою і дійсно проживати власний день з оцим задоволенням і з оцим станом, що всі ваші мрії вже збулися, і ви вже насправді перебуваєте в своєму житті мрії. Тому що те, як ви живете зараз, це те, як ви мріяли в вашому минулому. сто відсотків якісь мрії вже збулися і вони вже проявлені в вашому житті. Просто вони настільки стали просто буденною реальністю в вашому житті, що ви вже цього не помічаєте. Тож вам бажаю всім гарного дня і такого натхненного, легкого шляху до власних мрій і бажань. З вами була Юлія.